Челендж 30 днів 300 слів. Як сказати англійською "обійми"? Hug. Як сказати англійською "немовля"? Baby. Як сказати англійською "футболка"? T-shirt. Як сказати англійською "кросівки"? Sneakers. Як сказати англійською "нігті"? Nails. Як сказати англійською "пляшка"? Bottle. Як сказати англійською "ваза"? Vase. Як сказати англійською "квіти"? Flowers. Як сказати англійською "вагітність"? Pregnancy. Як сказати англійською "очі"? Eyes. Повторимо ці слова іще раз. Обійми. Hug. Немовля. Baby. Футболка. T-shirt. Кросівки. Sneakers. Нігті. Nails. Пляшка. Bottle. Ваза. Vase. Квіти. Flowers. Вагітність. Pregnancy. Очі. Eyes.